Всім привіт! Вітаю вас на каналі OpenFood. Мене звати Ростислав, я кухар-початківець. На моєму каналі буде дві рубрики. В першій рубриці я буду відтворювати рецепти кращих кухарів світу. Для того, щоб скуштувати цікаві страви, вам не обов'язково їхати в іншу країну чи ходити по дорогих ресторанах. Я доведу вам, що це можна приготувати на своїй кухні. В другій рубриці я буду проводити різні експерименти з їжею. Поєднувати на перший погляд зовсім не поєднувані продукти, щоб створити щось оригінальне та цікаве. Такого ви ще не куштували. Сьогодні ми будемо готувати кукурудзяні оладки з йогуртовим соусом за рецептом Гордона Рамзі. Спочатку ми будемо робити тісто. Для цього потрібно просіяти муку. На кінець ми даємо пів чайної ложки розпушувача, щоб тісто було пухким. Тепер нам треба посолити і поперчити. Тепер збиваємо одне яйце. Наливаємо чотири ложки молока і це все перемішуємо. Так, тепер додаємо трішки оливкової олії, так тісто стане еластичнішим. Все збиваємо до однорідної маси, так, щоб не залишилось грудочок. І відставляємо наше тісто в сторону. Тепер беремо перець чилі. Нам треба позбутись насіння. Просто покрутіть його в руці і постукайте об стіл. Як бачимо, насіння у нас добре відділилося. Тепер нарізаємо перець кубиком. І додаємо його в тісто.
Далі нарізаємо цибулю, нарізаємо її під кутом. І додаємо її. Тепер акуратно нарізаємо кінзу. І висипаємо тісто. Далі додаємо кукурудзу. Я вже злив зайву рідину, так щоб тісто не вийшло у нас рідке. Перемішуємо і переходимо до наступного етапу. У нас вийшло ось таке тісто. Як бачимо, Гордон Рамзі робить акцент на начинці. Має бути співвідношення два до одного. Більше начинки, менше тіста. Тепер розігріваємо нашу сковорідку, наливаємо оливкову олію і викладаємо наші оладки. Тепер перевертаємо наші оладки. От бачимо, вони вийшли дуже рум'яні, красиві. Поки жаряться наші оладки, я приготую соус. Для цього нам потрібен натуральний йогурт, лайм, перець чилі і дрібно порізана кінза. І так, додаємо перець чилі, кінзу і пару крапель лайма. Це все перемішуємо і презентуємо нашу страву. Ось така у нас вийшла презентація. На вигляд оладки виглядають дуже соковитими і апетитними. Зараз ми будемо куштувати. Спочатку я буду куштувати самі оладки. М, досить вийшло гарні, соковиті. Мені подобається смак. В міру гостренькі. Тепер попробуємо соусом.
Соус получився кисло-солодкий, з перцем чилі. Як бачите, я скуштував оладки. Страва получилась досить смачна, але гостренька. На мою думку, вона ідеально підійде для тих людей, які полюбляють страви з характером. Ну а якщо ви такі, як я, то діставте біля себе стакан соку. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки та підписуйтесь на мій канал та інстаграм. Ссылка буде в описі. Всім па-па!